Вітаю вас, друзі! Російські окупанти продовжують стягувати свої війська до наших кордонів.
Мы-то хотим выстроить добрососедские отношения с Украиной. Но разве мы угрожаем кому-то?
А в самій Україні знаходяться люди, які досі, попри триваючу російську агресію, попри усі ці факти, підтримують окупантів.
Я вообще люблю Россию, Путин наш президент.
Про цього громадянина України, який підтримує Російську Федерацію, хоча Російська Федерація вбиває співгромадян наших, вбиває таких же українців, як і він, ви, друзі, просили мене зробити випуск. І я от роблю. Тим паче, що його пропіарив у себе у Telegram-каналі Ілля Кива, народний депутат та ще один любитель окупантів. Наш герой вважає, що торгувати з окупантами – це цілком нормально.
А вы считаете, если покупать продукцию российского производства, то это предательство? Или то, что мы продаем в России, зарабатываем это деньги, это предательство?
Ну а що тут такого? Давати гроші тим, хто ці гроші витратить на набої, щоби тебе спробувати вбити. У нього взагалі з головою якісь дуже серйозні проблеми, тому що він громадянин України, мешкає в Україні, але його президент – це Владімір Путін.
Я вообще люблю Россию, Путин наш президент. Пускай, да, мне за это все говорят, да, Путин наш президент, да.
Може, він у такому разі вважає себе росіянином? Ну, це було би логічно. Якщо ти росіянин, то тоді так, твій президент – це Владімір Путін. Але ні, він каже, що він не зрадник і чистокровний українець.
Я не считаю это предательством.
А вы вообще откуда? Вы украинец?
Вообще я не... А?
Вы украинец?
Я да, я украинец. Я полностью чистокровный, чистокровный украинский человек.
І авжеж там у голові повний набір ватної пропаганди. Він також не визнає російсько-українську війну.
Я эту войну не признаю, я лучше с интеллигенцией пообщаюсь.
Гадаю, якщо його вивести поближче до передової, то російські снаряди можуть перестати визнавати його особисте існування.
Я за Россию. Я русский человек вообще. Столица моя не Москва, но я за Россию.
Обматываем.
Ви знаєте, друзі, я у таких справах благодійник. Я готовий безкоштовно дарувати квитки на Росію тим, хто любить Росію, але чомусь мучиться та живе в Україні. І ось оцьому персонажу, який хоче, щоб тут у нас була Росія, який підтримує Путіна, я також готовий подарувати квиток за умови, що він більше сюди ніколи не повернеться. А тим паче, що він не повернеться у Кам'янець-Подільський, звідки він родом.
Мой город Каменец-Подольский.
А, вы из Каменца.
Каменца-Подольского, да.
Підписаний у Фейсбуці цей персонаж як Алєксєй Закальський. І у описі до цього відео я залишу посилання на його сторінку, раптом вам буде що йому сказати. А взагалі підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео та вже ж залиште під ним свій коментар.
Я вважаю, що ось отаких зрадників України, коли Російська Федерація воює проти України, варто робити знаменитими. Усю оцю ахінею він ніс у коментарі виданню «Страна», проросійському сайту, діяльність якого заборонена на території України. І вам, можливо, цікаво, а хто саме ставив питання? А ось вона.
Запад все чаще стал говорить о приближении войны между Россией и Украиной.
Це іще одна зрадниця України, яка підтримує російську агресію, і звати її Антоніна Белоглазова. Вона іще була головою партії Шарія, а найбільш відомою стала завдяки тому, що у Москві записувала відео, на якому раділа окупації Криму.
Сегодняшний день – это личный праздник для каждого
Побежали, догоняем.
Для каждого гражданина России, потому что именно в этот день 3 года назад присоединили Крым к России.
У мене є питання щодо неї: чому вона досі не притягнута до кримінальної відповідальності? Чому Служба безпеки України її не помічає? Чому замість того, щоби ходити на допити або у суд, вона ходить вулицями наших міст, займається антидержавною пропагандою та колекціонує таких же ватанів, як і вона сама?
Нет. Потому что это братский народ.
І ще один любитель окупантів знайшовся. Ну, про тезу щодо братніх народів йому могли би чудово відповісти самі росіяни.
Одобряете ли вы введение войск?
Одобряю.
Я думаю, что Украина провоцирует. Наши-то что? Наши только, мне кажется, обороняются, и все.
Влупим, конечно, хотя мы мирные люди и за мир.
Возьмем автоматы и пойдем.
Поддерживаю Путина, правильно. Надо им показать, что они из себя.
Конечно. Это братский народ.
Та він такий не один. На жаль, є і інші кияни, принаймні їх знімали у Києві, які вважають, що росіяни — це братній для нас народ.
Славяне народ братский, нет, не будет.
Братские народы всю жизнь жили.
Мені оцих людей зовсім трішечки, але певною мірою навіть шкода, тому що вони жертви російської пропаганди, яка промила їм мізки, російської пропаганди, яка транслюється на українському телебаченні, наприклад, на телеканалі «Наш».
Славянское братство было, есть и будет. По крайней мере, точно между белорусским, русским, украинским народом.
До речі, моя петиція про застосування санкцій проти телеканалу «Наш» та його закриття набрала завдяки вам 25 тисяч необхідних голосів. Дякую, друзі. Тепер президент Зеленський буде зобов'язаний на неї відповісти і пояснити, чому, закриваючи канали Медведчука, наприклад, за російську пропаганду, він не чіпає такий же проросійський телеканал «Наш». Ну а інша киянка вважає, що ніякої війни між Російською Федерацією та Україною бути не може, тому що якби війна була, Путін би нас вже давно захопив.
Я считаю, не будет, потому что если бы Путин хотел, то уже давным-давно захватил бы всю Украину. Это все нагнетается извне.
У росіян, до речі, є абсолютно один в один така сама теза, про яку вони кажуть із посмішкою. Це ж так весело казати про знищення України.
Если честно, я в эти сказки вообще не верю. Если бы Россия хотела напасть на Украину, от Украины давно бы ничего не осталось.
Путін може усе, що завгодно хотіти, але фактом є те, що у 2014 році звичайні українці зупинили російську агресію та зламали хребет проєкту Путіна під назвою Новоросія. Тому він зміг окупувати лише Крим і частину українського Донбасу.
Нет такой ситуации, чтобы мы еще с Украиной воевали.
Це казав іще один росіянин із Ростова-на-Дону, і він так само, як і ватани на опитуванні в Києві, каже, що немає ніякої війни Російської Федерації проти України. Правда, чому російські війська тоді на території України, він би відповісти точно не зміг би. Та й чому Російська Федерація продовжує стягувати війська до наших кордонів, я впевнений, у нього також відповіді немає.
Не мы кому-то угрожаем.
Но Россия, напомню, никогда не угрожала украинскому народу.
Усю цю військову техніку окупанти везуть до наших кордонів, щоби застосувати її у війні проти України. Правда, техніка іще не доїхала, а бойові втрати вже є.
Нет, вообще нет никаких военных, я не вижу. Все спокойно, да.
Було і ще одне цікаве опитування від Радіо Свобода у Маріуполі. Там одна жінка, прибічниця російських окупантів, сказала, що вона не вважає, що може бути взагалі якась війна.
Я не верю в какие-то плохие намерения со стороны России, абсолютно не верю.
І вона це каже у Маріуполі, у тому самому Маріуполі, який вже був під російською окупацією, у тому самому Маріуполі, який російські окупанти у 15-му році у січні обстріляли із градів і вбили 30 цивільних мешканців.
Но нам российское правительство ближе, чем украинское.
Я тільки одне не розумію: якщо для неї російська влада, Російська Федерація ближче, ніж Україна, то що вона досі робить в Україні? Нехай збирає манатки і валить звідси туди, де їй подобається. І у вас могло скластись враження, друзі, що дуже багато людей в Україні, просто от більшість підтримують російських окупантів після перегляду тих кадрів, які я вам показав, але ні, я спеціально вам показав ось отаких найбільш проросійських персонажів, але тих, хто підтримує Україну і хто знає, що Російська Федерація – це окупант, їх насправді більшість.
Потому что Россия — это агрессор, который хочет позахватывать побольше земель.
Якщо російські окупанти надумають знову почати наступ на нашу землю, то тут їх не будуть зустрічати із караваями. Ну, за винятком деяких окремо взятих ватних ідіотів. Більшість українців буде зустрічати окупанта так, як і слід.
Я вообще с Луганска. Участник боевых действий, я вот только уволился недавно. Поскольку если объявят всеобщую мобилизацию, я с радостью вернусь обратно.
А ті українці, які не можуть взяти зброю до рук, будуть чинити супротив іншим чином та підтримувати наших захисників.
Я думаю, что наши воины защитят нашу Украину.
Та все одно є і ось отакі індивиди, відверто кажучи, зрадники України, які будуть готові стріляти нам із вами у спини.
Но нам российское правительство ближе, чем украинское.
І якби наша влада дійсно дбала про безпеку України, то усі ці колаборанти щонайменше були би позбавлені права голосу. Тому що якщо для тебе російська влада — це твоє, то ти не повинен обирати владу в Україні, і ти не повинен заводити у парламент інших проросійських мудаків, наприклад, із партії ОПЗЖ. І це я навіть не кажу про запровадження кримінальної відповідальності для усіх громадян за заперечення російської агресії. А про боротьбу з пропагандою я вже казав. Президент Зеленський вперто не помічає проросійський телеканал «Наш».
У мене немає ніякої реакції на хабарників і зрадників цієї країни.
Проблему проросійських громадян в Україні треба вирішувати. І вирішувати негайно, тому що це питання нашої національної безпеки. Проте, як я вже казав, владі не до того. Вони, мабуть, чимось дуже серйозним, важливішим, аніж захист України, сьогодні зайняті.